Сьогодні вдень на Українському радіо.
Триває живий етер на Суспільному. Продовжуємо своє мовлення в форматі об'єднаного марафону провідних українських телеканалів і радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». І далі йтиметься про таке. Отже, Міністерство культури та інформаційної політики напрацьовує механізм позбавлення звання народного артиста України. Про це написав міністр культури Олександр Ткаченко у телеграм-каналі. Він пояснив, що його відомство, власне, в його відомстві ведеться робота над поправками до законів на цю тему. Ми ж будемо з'ясовувати зараз, власне, які привілеї мають народні артисти, які критерії можуть бути для позбавлення цього звання. З нами на зв'язку Oksana Bilozir, громадська та політична діячка, народна артистка України. Пані Оксано, моє шанування, вітаю в етері Суспільного мовника.
Вітаю всіх. У мене добрий ранок, я в Америці, але мені приємно доєднатися, бо думки мої в Україні.
Отже, які критерії і вимоги зараз існують для надання звання народний артист, народна артистка України? І, власне, хочеться зрозуміти, як відбувається сама процедура, ось цей алгоритм ухвалення. Хто подає, умовно кажучи, кандидатуру артиста або артистки на це звання, хто ухвалює і як воно присвоюється? Будь ласка.
Ну, ви знаєте, ця тема зняття, з, зняття звання, вона мусується кожною владою, яка приходить, але ем, є певні критерії і є певні стандарти, е, згідно закону, за якими призначаються ці звання. Ми диску-, ми не дискутуємо зараз, потрібні вони чи ні. Але згідно закону, е, між званнями має бути не менше десяти років. За цей період людина має напрацювати певний творчий багаж, е, певний творчий доробок має зробити. Тобто все це виписано в законі, який ніхто не виконував. Тому що кожен президент, який приходив, і кожна влада, яка приходила, вибирала собі своїх улюбленців і, порушуючи норми закону, створювала порушення, е, цього, е, цих норм, і в результаті виник хаос, тому що виникали раптом народні і заслужені і діячі мистецтв, і артисти, які згідно закону, норм закону ще не мали права ними бути. Це, звичайно, могли бути винятки там і для спортсменів, і для...
Так, пані Оксано.
Просто тотально порушувалися ці норми.
Угу. Я, до речі, для наших слухачів, сподіваюся, ця інформація буде цікавою стосовно кількості людей, кому було присвоєно почесне звання «Народний артист України». Я нагадаю, що це звання надається указом президента України. Отже, серед президентів найбільше нагородив таким званням Леонід Кучма двісті дев'яносто одного діяча і діячку. Ось, а Чинний президент Володимир Зеленський, це якщо інформація, ну, це інформація лише за дев'ятнадцятий рік, тоді станом на, на той момент було тридцять сім, але ось найбільше, майже триста народних артистів і артисток було за Леоніда Кучми. Що стосується привілей, які мають...
Ні, зараз давайте хвилиночку, можна я тут вклинюся, вибачте, будь ласка.
Так, так, прошу, даруйте, даруйте, так.
Дивіться, за Леоніда Даниловича Кучми нас було п'ятдесят два мільйони. І триста з чимось осіб на п'ятдесят два мільйони, які мають двадцять чотири області величезні округи, ну це зовсім маленька кількість. Це ж сюди входять і театри, і кіно, і сфера шоу-бізнесу, і митці, і література, ну і, і, і багато-багато видів мистецтва. Це мало. Це по дві, по кілька людей з одної області.
Угу.
Тому ви так називаєте, що найбільше, насправді це є дуже мало. Якраз при е, Леоніду Даниловичу ці норми не порушувалися. Якщо є десять років, заслужений спочатку артист, потім має бути десять років і має бути народний артист. То цього дотримано було.
Пані Оксано, я, я жодним чином, коли озвучував цю цифру, не мав на меті робити якесь оціночне судження, мало це чи багато, а просто є констатація факту, що е, майже триста, так, це, це найбільше взагалі за всю історію незалежності України було, лишень це.
Угу. Угу.
Е, які, які привілеї в тих, хто має звання народний або заслужений артист України?
Угу. Доплата п'ятсот гривень.
Угу. Багато.
Вона взагалі нічого не вирішує.
Багато.
Взагалі. Якщо говорити там, наприклад, до пенсії, ну, ну, будемо практичні теми, наприклад, воно взагалі нічого не вартує. Це звання за собою не несе ніякого фінансового навантаження для виконавців. Це виключно престижно, це відбір суспільства і оцінка діяльності творчої людини. І все.
Угу. Я маю за честь бути знайомим з заслуженою артисткою України, актрисою молодого театру Людмилою Петрівною Дементьєвою і теж народним артистом України, співаком. І ми якось з ними говорили про те, а чи потрібні ці звання їм. І ось вони, це з особистого спілкування пригадую, вони кажуть, так, це приємно, але набагато приємніше, коли в театр приходить глядач, набагато приємніше, коли виходиш на сцену і там аншлаг. Ось це набагато важливіше. А до речі, за кордоном є ось такі моменти на кшталт там заслужених артистів або народних артистів, чи це якісь у нас, ну, даруйте, можливо, поправите мене, такий, можливо, ще з Радянського Союзу пішов ось такий спадок, ось що мають бути якісь звання і так далі, і так далі.
Ви знаєте, це йдеться не про звання, а про відзнаки суспільства, скажімо так. Так, є. От частина Східної Європи, європейських країн, вони мають це виключно як відзнаку вшановування праці митців, стимули для них. Ну, якщо ми говоримо раніше, то, звичайно, наприклад, якщо ти отримував звання, ти мав е, можливість на першочергову там квартиру, наприклад, так?
Угу.
Якщо художник отримав звання, заслужений художник чи народний художник, вони мали право отримати майстерню від держави, тобто приміщення для е, своєї творчої роботи. Там були такі невеличкі фінансові, скажімо, меркантильні бонуси. Зараз цього немає, я не знаю, як в інших країнах, але це виключно статусне. І я вам скажу, що, звичайно, найголовніше – це глядач, який тебе любить, і митець, який затребуваний є при своєму житті, і він живе з того, що його люблять люди, скажімо так. Але для наших людей, для наших людей так само важливо, бо коли вони дивляться, там, наприклад, що якийсь статус є в того чи іншого виконавця, ми, ми ж не можемо знати сьогодні всіх, правильно? От ми не можемо знати, які там, яка там шанована людина, чи поважна є в Тернополі, чи є в Харкові. Ми не можемо їх знати всіх, тому що засоби масової інформації неприродні, не проводять природній відбір митців. Бо засоби масової інформації в основному куплені, приватизовані, і вони культивують тільки те меню з артистів і творчих митців, які вони собі би хотіли <laughs> приватизувати, так м'яко скажемо. Тому там, скажімо, для Полтави, як приїде якийсь артист із Харкова, наприклад, і він буде мати звання, то людина, яка не знає, ну, громадянин України, який не знає і не чув цього виконавця, але він же дивиться і каже, ага, це, напевно, вартує уваги, тому що я хоч його не знаю, але держава вже його відзначила.
Так, і, на жаль, у нас е, залишається небагато часу для спілкування. На вашу думку, які мають бути критерії позбавлення цього звання? Ну, ось е, зрозуміло, що, наприклад, там заперечення військової агресії Російської Федерації, ну, фактично, так, це ж можна навіть і я жодним чином не беруся е, давати визначення як юрист, але, ну, це ж, ну, фактично як державна зрада. Або ж, якщо навіть той чи інший артист, народний артист або народна артистка, е, не позиціон, точніше, не висловлює свою конкретну громадянську позицію. Е, у нас дуже обмаль часу, буквально десять секунд, якщо можна. Прошу.
Ну, звичайно, за державну зраду. Сьогодні і надовго це буде головний критерій.
Угу. Так, почули.
Державна зрада, зрада інтересам українського народу.
Пані Оксано, дякую вам за участь в нашому етері. Oksana Bilozir, громадська та політична діячка, народна артистка України, була в етері Суспільного мовлення. Я нагадаю, що ви слухаєте Українське радіо. Ми продовжуємо працювати в форматі об'єднаного марафону.